Там не видно, я надіюсь. <laughs> Бо я голову не мив. І так, всім привіт! Сьогодні до мене приїхали дві великі пачки з павуками. Ну як, одна не супер велика, але одна велика. Але перед розпаковкою хотів би навести невелику таку подушнить для начала і навести невелику історичну справку. Я більше чим впевнений, що всі ви називаєте їх тарантули. Не робіть так, вони так не називаються. Вони відносяться до роду терафози. А тарантули — це абсолютно другі павуки. Тарантул, він існує один тільки в світі, це один павук, і він називається Лейкоза тарантула. Відкритий він був в Італії ще до колонізації Америки. І коли європейці поїхали ганять індійців і строїть ядерні бімби, вони встрітили там павуків великих і страшних. І приблизно це виглядало так. Вільям, look at this! This is fucking big tarantula! І з-за цього вони називаються тарантули. Ну, їх називають тарантули, але це неправильна назва. Все, я подушнив, думаю, можна починати розпаковувати. Начнемо з меншої, бо я хочу більшу оставити на десерт. Тут я знаю, що за павук, тут Ceratogyrus darlingi. І пінцет. І ще щось. Не помню, що вже. А де в нього зад, де перед? Я надіюсь, павуки тут всі живі, бо трохи часу пройшло, поки вони до мене їхали. Грілочка. Ще тепла. Значить, павук більш всього живе. Оце, наверно, тут він. Мусор. Це штука прикольна. Ловить тараканів. Щоб не ловити їх пінцетом, бо це в мене займає 100 год ловіння пінцетом одного таракана. Це письмо лично мені, не буду вам показувати, бо там написав любовник з магазина. А це великий пінцет 20-сантиметровий, щоб дрочить павуків. Злить їх. Ні, ну щоб типа в них щось там убирати, бо я до ядовитих лапками не лізу. І вам теж не советую. Більше тут нічого немає. Тут є ще флаєр. І пусто. Так, розпечатуємо павука.
Цей павук ядовитий, африканський, швидкий і злий, естественно. Ну, поки він ще не супер здоровий, то може не такий злий. Ну, вкусить, мені кажеться, вже в цьому цей розмір може. І, звісно, його так заховали, що його не видно. Ceratogyrus darlingi. Два такі штуки він приходить. Потім всіх розпакуємо і всіх покажу більш уже детально. І десерт. Быстро, быстро, конечно, ми з основним блюдом справились. Могли б за задержку положити хоча б одного таракана. Щоб його зразу і скормити павуку. Ну ладно, у мене своїх до чорта. Ну і тут уже побільше всякого сміття. І, естественно, павуків. Флаєр, щоб я не забув, де адрес, чек і наклеючки для цього. Як воно? Для скидки, коротше, там їх наклеювати і буде скидос. І яєчка не прислали, а я надіявся. Це нам надо. Крутий красний мох. Крутий отакий красний мох. Я люблю вообще всякий разноцветный мох. І фіолетовий. Він виглядить дуже чітко в цьому. В контейнері. Хотів сказати в тераріумі, але в мене нема тераріумів. Грілочка. Пінцет уже побольше калібра. Так, на всякий случай. Чим більший пінцет, тим краще. Кирпич. Це субстрат. Із глини. <laughs> Ну ладно, не з глини, а з кокосу. Ну не буду ним кришить, бо не буду ним кришить. І пальмовий листочок. Отакий сушений. З них класно робить всякі укриття павукам. І просто виглядає прикольно. Тоже не буду ним кришить. Ну і тут, собственно, павуки напаковані. Судя по розміру коробки, то великих не буде. Більше, більше слоїв, 100 слоїв. Ще більше. Та харе. О. І отут, собственно, сидить салфетка. А в салфетці павуки.
Psalmopoeus reduncus. Самічка. Самічка. Самічок ми любимо. І тут. Хто? Phormigochilus. А я таке щось заказував? А, я знаю, що це. Це, короче, злий азіатський павук. Ой, Avicularia purpurea. Це теж то такі вони маленькі. Хорошо, що вони маленькі, бо в мене немає великих контейнерів. І, собственно, по павуках це все. Чотири павукана додаткових. І моя маленька павуча сім'я перетворюється в велику павучу імперію. Ось вони всі зліва направо. Чонгук, Чингачгук, блядь, Джимін. Хто там ще в них є? І неважно. Ну і зараз будемо підготавлювати для них хатки. І трохи розкажу більше про цих павуків, коли буду їх пересаджувати. Цього я б, звісно, пересаджував десь у ванні, бо він бистрий. Я не хочу його ловити по хаті. Ладно. В итоге така ситуйовина, що треба йти в магазин і докупляти контейнери. Бо я був готовий на всіх земляних павуків, а постільки оці всі псалмопеус, авікулярія, оцей хаті-хаті, хер, короче, із, сука, забув, як той остров дурний зветься. Короче, вони всі древесники. І единственный Ceratogyrus земляний. І в итоге надо, короче, валить в магаз і докуплять контейнери. Кайф! І так був я в магазині і набрав трохи сміття. Оце буде для менших древесників, оце буде для більшого. Оце я взяв собі на могилу цвіти. На мою. Ні, це я взяв для того, щоб розкурочити оцю всю іскусственну растительність і попитатися зробити з неї для древесників, понапихати в оці бутилки так, щоб вони могли робити ці гнізда. Більш адекватнішого, ну, меншого не було. Були отакі, але для мелких вони не підійдуть. Моя задача зараз оце все розкурочить, поделать вентиляцію і начать заселення. Для вас це одна секунда, для мене це пів жизни. І так, з цього всього сміття, спустя 40 тисяч років, у нас щось получилося. Avicularia, Phormigochilus, Psalmopoeus і Ceratogyrus. І я думаю, всім їм буде по кайфу.
Ну, я надеюсь. Все-таки ми старались. І так, живність розселена. Покажу вам їх поближче. Проблема в тому, що коли ми їх пересаджували, я нажав на запись, а вона, блядь, не нажалась. Ну і произошла отака біда. Ну да ладно. Вони там уже трохи зайняті плетінням павутини і, звісно, як моя жінка каже, балонка. Тільки її видно до половини, отут вона сидить. Конечно ж, під верхом і гніздо вона теж, по суті, буде делать під кришкою, ну, щоб мені важче відкривати було. Щоб жизнь не казалась легшою. І отут ще сидить, короче, парень. Ну, його не видно. Блять, фокус не хоче братися. Отам він. Його посадили в таке відро, що я думав, це буде великий павук. Такий приблизно, як ця. Ну, бо в такій самій колбі він сидів, а оказалось там мікроблоха. І то завтра це все буде перероблятися. Ну, я лоток цей оставлю, бо він прикольний, що зря старались. Але самого павука пересадив в менше щось, бо то для нього сильно багато місця. Ну і, собственно, це все. Завтра, короче, пересадка це буде в шортсах. Можна буде подивитися. І все. Всім дякую за перегляд. Підпишіться на канал, далі буде більше. Надо буде ще зробити на кожного з цих павуків, кроме пушка, більш детальні обзори. Всім пока.